Привіт, мої дорогенькі, вітаю вас на каналі. І сьогоднішній, сьогоднішній мій влог я хочу почати з привітання з професійним святом Днем медика. І я зараз йшла і чомусь так подумала, що це єдина професія, яка інколи повертає життя, рятує життя, підтримує наше здоров'я. Щиро вітаю вас з цим святом і хочу побажати натхнення, здоров'я вам і щоб у вас завжди все получалось. І чомусь я зараз кажу, і в мене картинка в очах нашого, нашої лікарні Охматдит. О, це неймовірно. Зі святом вас. А я зайшла <laughs> зараз в наш міський парк, тому що третя година дня, до речі, зараз. Зранку настільки в мене боліла голова, що я думала, я вже сьогодні не буду ні відео записувати, ні з хати виходити. А потім пригадала, тому що ліки я не так часто вживаю. Колись мені Катюня порадила купити такий порошок, це український виробник. Ем, він щось нагадує типу Німісіл, але має менше побічних дій. І дуже класно допомагає при будь-якому болі. І я сьогодні випила цей порошочок, і поки туди-сюди вирішила почитати. Почитати книгу. І, чесно кажучи, якось не дуже <laughs> ця книга мені зайшла, тому що знов нагадала про дитинство, я знов пригадала свою бабусю. Якось, коли головний біль присутній, воно не дуже читається. Потім, я не знаю, що зі мною сьогодні таке. Я вже другий день не вживаю вітаміни, про які я вам казала, і сьогодні ем, мій фізичний стан, ну, незважаючи на головний біль, вже краще. І мені чогось так захотілося нанести на себе парфюм. Я купувала його, ну так вже давненько, я не пам'ятаю, чи я вам про це показувала, розповідала чи ні. Я коли була в Києві, заходила в Брокард, я купувала українського виробника доглядову косметику, там була, ем, там був гель для вмивання та тонік. Я вам це показувала, це було десь в квітні цього року. І мені дали пробнички там м, парфюму, вони такі невеличкі, синя туфелька та червона туфелька. Синя туфелька мені зовсім не зайшла. Я коли користувалася цією синьою туфелькою, у мене починала боліти голова. А червона якось так мені хм, цікаво. І я була замовила, м, отримала, але зараз влітку вона не на часі, мені так здавалось, тому що вона насичена. Але сьогодні мені так захотілося нанести цей парфюм, і я нанесла, і коли я його так, я на руку нанесла, і коли я його відчуваю, то покращується настрій, і таке враження, що починає проходити в мене головний біль. От такі аромати, вони впливають на наш настрій, на наше самопочуття. А я намагаюся знайти, де буде тихіше, тому що я там стала, дітки грають, тут якось дуже вітер задуває, і мені зробили правильне зауваження, що м, я коли щось кажу, йду по місту, а там працюють генератори, і воно незручно. А я на це увагу не звертаю, коли я йду. Мені, наприклад, при-, прийшла думка, і я починаю про неї щось казати. І я не помічаю генератори, тому що я взагалі перестала їх чути, розумієте? М. Але коли я монтую відео, ну вже є куди ти дінешся. І я зараз прислухаюся, там гучно музика грає, я не піду, там діти, слава Богу, на спортивному майданчику займаються, теж це момент є. О, тому... А я вийшла вже, ну, зараз вже третя година дня. Я тільки оце більш-менш якось так розходилася, як то кажуть. І що хочу сказати, от вдень парк – це вже не мій парк. По-перше, спекотно. По-друге, гучно грає музика. Вже так багато людей. <laughs> А зранку обожнюю наш міський парк. Є ранкова прохолода, тиша, не грає музика. Але працюють фонтани. І знаєте, що ще хочу вам сказати? Сьогодні, коли так по хаті викручувалася, як то кажуть, чекала, поки буде мені краще, м, відчувала аромат цього парфюму і настрій якось більш підіймається. Я включила комп'ютер і зайшла на сайт нашого українського виробника одягу tell. І так хотілося подивитися якусь сукню, сукню, спідницю, щось таке жіноче або ще щось. Але ні, дівчата, я подивилася і, м, Я можу це замовити, я можу це купити, але чи я буду це носити? Ні. У мене є такий одяг, коли я, е, таке купувала, але ще жодного разу я не одягала. Тому що одяг купується під, е, тво-, е, м, твоє життя, яке зараз на часі. А що на часі? Піти на базар, піти там за хлібом, піти в парк, все. М, на річку поїхати. Ну, куди ти ще будеш ходити? Буде час, обов'язково буде той час, коли якось так одягатися, знаєте, будемо пізніше. І я подивилася на осінь, ну так, десь на вересень, е, які костюми є. От мені хочеться костюму. Дещо я чотири таких варіанти зробила скріншот, хочу вам показати. І я знайома вже з цим брендом, у мене є, але потім тільки дізналася, що це український виробник. Я купувала у нас в крамницях, в крамниці одягу, і потім тільки додивилася, що це український виробник, хоча вже носила і відчувала якість тканини, зручність лікала. Тому сьогодні так зайшла, подивилася, думала, чесно кажучи, що це буде дешевше, але не завжди, не, не так спочатку, не, не, не завжди. Якість ніколи не коштує дешево. Але коли ти купуєш якісне, я вже про це казала, <clears throat> то ти заощаджуєш тим, що це не так, що після першого прання воно потягнулося, ти його викидаєш, знов щось купуєш, тому що, ну, це вже одягати якось тобі не дуже приємно. Тому подивилася такі костюми, зробила закладки, щоб не загубити, і буду думати, який замовити. Ви який би замовили? А я поки з вами поспілкувалася, в парку перестала грати музика, мабуть, їм виключили електрику. <laughs> Так буває. О, а ми сьогодні з вами наречену побачили. Щось у них там. О, щастя вам, молоді! Ай, як класно. Обожнюю щось побажати людям, таке класне. Їм побажала, а усе мій настрій піднявся. А я зараз хочу зайти в Галю Балувану. Привіт, пан Коцький.
Ти про наше ж бажання пам'ятаєш? <laughs> Це я там вчора спілкувалася в особистих повідомленнях і щось там, і мені написали, що купували у Галі Балуваній вареники з вишнями. Це ввечері було. Я вночі про них думала. Зранку мене боліла голова, я ні про що не думала, окрім цього. А зараз, думаю, піду подивлюся, чи є у нас вареники з вишнями. Можливо, вже і ні. Тому що вимикалася електрика, що воно там, як. Подивимось, пощастить. Трішки сіла тут у нас на лавочці. Фух, дихання перевести. І пригадала, що такі смачні вареники з вишнями на пару робила моя мама. Зараз, мабуть, вже таких не роблять. І я не знаю навіть рецепту, розумієте? Я їла і навіть не запитала: мама, як це ти робиш? Хоча ні, коли я про щось запитувала, це не стосується вареників з вишнями. Коли я за щось запитувала, мама, ой, так смачно, як ти робила? Ой, та їж мовчки. Подобається, я тобі ще зроблю. Тому не тільки я така, що я не питала. Я питала, але інколи така відповідь була. А зараз думаєш, ну як вона їх готувала так смачно? Мені пощастило. Є. Коштують сто гривень п'ятдесят одна копійка. Ага. Що, мої дорогенькі, сьогодні за такі моменти з вами поспілкувалися. Я зараз буду йти додому, монтувати відео. Від... Відварю вареники з вишнями. Такі невеличкі моменти радощів в нашому житті. І з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Мої дорогенькі, бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково.